Пішов сезон полунички. Закатую компотик. Мої діти дуже люблять ось такий компот. Полуничка, м'ята і лепестки рози чайної. Дуже-дуже смачно і дуже легко закатується. Тільки наливаємо кип'яток в банку, закручуємо, але гарно-гарно треба вкрити чимось теплим, чи ковдри, чи якісь старі куртки, в кого що є. Накриваємо і до повного остивання залишаємо вкритими баночки. Ось. Полуничка в мене домашня, вибрала, гарненько вимила на друшлак, щоб вона стекла. Десь грам 150 цукру на 3-літрову баночку. Ось пару гілочок м'яти і роза. Ось. Крутим окропом заливаю, закручую і укриваю. Ось, друзі, мій готовий компот з полунички. Він уже остив. Зараз будемо спускати до подвалу. Ось, він не такого насиченого кольору, тому що полуниця всередині біла, такий сорт. А якщо полуниця геть красна, тоді і компот насичений. Ось, закатуйте, дуже смачно.